Він у перші дні вторгнення пішов захищати Україну. Спершу разом із братом були у лавах територіальної оборони. Згодом поїхали на фронт. Сергій Хорощак брав участь в боях біля Харкова. Там і загинув 13 лютого 2023 року. Захисник мав позивний «Хора». Народився в селі Підвисоке Тернопільської області. Там навчався в місцевій школі. Далі здобував освіту в Кременці. Знайомі кажуть, мав золоті руки і добре володів столярним ремеслом. Саме цією справою заробляв на життя. 42-річний боєць був приватним підприємцем, виготовляв меблі. Знайомі кажуть, Сергій пішов воювати, бо хотів мирного і спокійного життя для своїх дітей. Він був хорошим сім'янином, любив дружину та пишався двома синами.
Війна не жаліє, на жаль, нікого. Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, стрільцю 3-го відділення стрілецького взводу військової частини А-7170, солдату Хорощак Сергію Михайловичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів.
В останню путь чоловіка прийшли провести знайомі і навіть ті, хто його не знав. Друзі згадують про його щире серце і життєрадісність.
Він був дуже, знаєте, таким добрим, світлим. В нього душа і серце настільки було світлим. Ну, я його пам'ятаю лише з посмішкою на обличчя. Таких людей насправді є дуже мало.
Був завжди дуже відповідальний, був завжди такий, на якого можна опертися, надійне таке плече, з чим би не можна було звернутися. Він завжди знав, що отримуєш від нього допомогу і підтримку.
Побратими героя згадують про його відвагу та яким він був сміливим та безстрашним, не боявся важких завдань і був прикладом для воїнів.
Надзвичайно чуйна людина, великий патріот, хороший сім'янин, найкращий, напевно, батько і найкращий друг наш. Завжди залишається з нами. Максимально життєрадісний, чуть-чуть впертий, але ця впертість додавала йому такого позитиву. Він всіх завжди підбадьорював. Дуже хороша людина, просто надзвичайно хороша людина. Він користувався дуже великою повагою в колективі. Він нам був братом.
Запам'ятаю таким, як він був, хорошою людиною, з золотими руками, яка вміла робити все. Сміливий навіть не знаю, до безумства, напевно, що навіть тоді, коли не треба було, ну, таким він був, таким він залишився, залишиться назавжди.
Вічна слава герою, вічна пам'ять тим, хто поліг, захищаючи нашу державу.